Друзі, чесно кажучи, я ще й сам не можу повірити в те, що сьогодні відбулося. Я повний цілий день провів на турнірі, тут на тенісному турнірі Ролан Гаррос. Ми вболівали за всіх наших дівчат, наша дружна журналістська команда, офіційна делегація. Ми всі підтримували дівчат, і дівчата провели цей день блискуче. Нас усі порадували. Спочатку перемогла Еліна Світоліна, потім Марта Костюк. І ось щойно завершилася, завершився поєдинок Даяни Ястремської, яка також перемогла, хоча в першому сеті програла бразильянці, потім зібралася, другий витащила, а в третьому повісила суперниці баранку. Взагалі враження, ще й Надаля сьогодні подивився, а в наступному колі він буде грати з Джоковичем. Тому емоції сьогодні, ну дійсно, це неймовірно. Я не можу, не можу повірити в те, що відбулося.